Пиріжки з калиною, мазурки по-волинськи та червоний борщ на квасі. У Рівному, а також водночас у Києві, Дніпрі та Бориславі кухарі готували автентичні страви українців, аби встановити національний рекорд. І їм це вдалося. Загалом зготували 160 автентичних страв українців, які передаються з покоління у покоління. Які страви готували у Рівному, бачив і коштував Владислав Стецюк.
Сьогодні на ваших очах народилося нове досягнення, яке від сьогодні є досягненням всієї України. А саме найбільша кількість автентичних страв, приготовлених на одній локації одночасно в 4 містах України.
Пиріжки з калиною, картопляники, мазурики по-волинськи та багато інших різноманітних страв приготував шеф-кухар Юрій Рапштина. Усе, аби встановити рекорд за найбільшу кількість автентичних страв української кухні. Каже, приготування зайняло усю ніч.
Чесно сказати, це все зайняло мені цілу сьогодні ніч. З 12 до 5 години ранку.
Одна зі страв – це червоний борщ на буряковому квасі. Шеф-кухар розповідає, у чому відмінність приготування страви в східній частині України та на західній.
От назва може бути ідентична, а технологія приготування відрізняється, тобто за своїм регіоном. На нашій західній Україні, на західній частині, борщ ми прийнято готувати, щоб він був такого насиченого яскравого бордового забарвлення. А от уже на сході його вже виварюють спеціально, щоб він був такого світлого, <laughs> світлого кольору.
Додає, серед приготованих страв найбільше хвилювався за пиріжки з калиною, адже вперше їх робив.
А саму начинку, щоб, тобто, зробити все так, щоб воно відповідало було смаку і зовнішньому вигляду і все. Тобто, ну, це, коли воно готувалося було ніч, це ж і тісто могло б і потріскати, не вийти, і часу вже тоді мене б не вистачало, було б це все переготувати.
До встановлення рекорду доєдналось не лише Рівне. Автентичні українські страви одночасно готували в Києві, Дніпрі та Бориславі.
Це настільки масштабний проект, що, ви знаєте, я думаю, що він стане традиційним. І я думаю, що ми щороку будемо додавати все нові і нові міста для того, щоб показати неосяжну кількість різноманітних страв, які йдуть до нас з глибокої давнини.
У Рівному представили 28 автентичних українських страв. Загальна кількість в чотирьох регіонах – 164. Організатори планують проводити таке дійство щороку. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.